Ви дивитесь "Ранок вдома". Час зустрічати гостей в нашій студії.
І сьогодні поговоримо на дуже актуальну тему для учнів, випускників та їхніх батьків, а саме про те, як відбуватиметься вступна кампанія до вишів цього року.
Відповіді знає заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Ну, я пішов зустрічати гостя. Доброго ранку, прошу вас.
Добрий ранок. Привіт.
Доброго ранку, раді вас бачити. Дякуємо, що завітали до нас.
Добрий ранок. Навзаєм. Дякую вам.
Доброго ранку.
Дякую.
Ну, одразу до актуальних запитань, чому цьогоріч не традиційне ЗНО? Начебто зрозуміло, але все ж таки хочеться вашої відповіді.
Так, власне, коли ми говоримо про традиційне ЗНО, ми говоримо про величезні паперові тести. Їх потрібно надрукувати, їх потрібно доставити. В пунктах тестування маємо забезпечити абсолютно конфіденційність цих матеріалів, а це означає, що має бути збереження їх від моменту друку і до моменту, власне, уписування відповідей в бланки відповідей учасниками, потім ці бланки теж треба забрати. І зараз видається так, що це неможливо організувати в тому форматі, до якого ми звикли, в якому кожний учасник точно знає, що цю роботу ніхто до нього не бачив.
Угу.
Угу.
Так, а чим відрізняється мультипредметний тест, ну, принципово?
Це комп'ютерне оцінювання.
Так.
Якщо раніше наші учасники працювали з зошитами і заповнювали бланки, то тепер вони працюють на комп'ютері.
Так.
Якщо раніше учасники працювали кожний предмет в окремий день, то тепер вони складатимуть три предмети за один день. І фактично це зменшує безпекові ризики, тому що учасник має приїхати в екзаменаційний центр не тричі, не чотири рази, а один і отримати три результати.
Тоді скажіть, будь ласка, які предмети будуть входити в тестування, в цей мультипредметний тест, і чи це складніше, чи навпаки полегшує?
Минулого року це була українська мова, математика, історія України. Цього року, окрім української мови і математики, учасник зможе обирати предмет на вибір.
Так.
Тобто, якщо минулого року всі складали один набір, то цього року вони можуть також складати іноземні мови, це англійська, німецька, французька або іспанська, біологію, фізику або хімію.
Угу.
Так, а як будуть нараховуватися бали?
За кожне правильне завдання учасник отримує певну кількість тестових балів. Одразу після проходження тесту на екрані учасник побачить кількість тестових балів за кожним блоком.
Угу.
Міністерство освіти завчасно затвердить таблиці переведення цих тестових балів в шкалу 100-200, і фактично одразу після тесту учасник приблизно може розрахувати свій конкурсний бал.
Вже я так слухаю, думаю, бідні діти зараз. Знаєте, з одного боку так хочеться повернутися до того способу життя, коли погані оцінки це були проблемою, і ми там якось щось переживали. Зараз ясна річ, що не до цього. З іншого боку, це є майбутня професія випускників, і це дійсно є майбутнє нашої України, яку треба буде піднімати, і нам потрібні фахівці, професіонали справжнього. Скажіть, будь ласка, якщо говорити от про ці тести, як, де і коли відбуватиметься тестування відносно безпечне за один день, але як це відбуватиметься?
Як і минулого року, тестування відбуватиметься в тимчасових екзаменаційних центрах. Що це таке? Це приміщення шкіл, університетів, де будуть створені спеціальні комп'ютерні аудиторії, всі умови для тестування.
Угу.
Власне, ці приміщення обов'язково мають мати укриття або поблизу, або прямо в приміщенні. І от туди приходитимуть учасники в той день, коли їм буде призначено, на той час, коли їм буде призначено.
Угу.
Кожний учасник отримає запрошення. Якщо ми говоримо про основну сесію, то це червень.
Угу.
Якщо учасник з поважної причини не зможе брати участь в основній сесії, наприклад, захворіє, або буде довготривала повітряна тривога під час цієї сесії, учасник просто не зможе завершити тестування, то його запросять іще раз на додаткову сесію, яка буде відбуватися наприкінці червня, у липні.
Угу.
Угу. Тобто, якщо тривога, тестування переривається, випускники спускаються в укриття, перечікують і потім повертаються, так?
Абсолютно так.
Угу.
Так. Це важлива умова цього часу, і минулоріч ми зреалізували цю процедуру. Як бачимо, більше 214 тисяч учасників безпечно пройшли оцінювання. Сподіваємося, що цей досвід і цього року нам допоможе.
Угу.
А коли саме треба реєструватися?
В квітні потрібно буде зареєструватися. Реєстрація цьогоріч безпаперова. Що це означає? Потрібно зайти на сервіс Українського центру оцінювання якості освіти. Ми будемо про це багато говорити на сайті міністерства, всюди будуть про це оголошення.
Угу.
Заповнити реєстраційну форму, завантажити свої документи і, власне, обрати предмети і вважати себе зареєстрованим учасником, коли отримають відповідне повідомлення.
Угу. Оцей предмет, який треба обирати, тобто його треба під час реєстрації обрати одразу.
Так, так.
А скільки цього року очікуєте дітей?
Приблизно стільки ж, скільки минулого року, тобто це десь 220 тисяч учасників.
Угу.
Так, це велика кількість, і не тільки в Україні будемо проводити тестування, і за кордоном.
Угу. Угу.
Минулого року ми провели тестування не тільки в Україні, а в 32 країнах світу.
За кордоном буде теж? А й...
Такого досвіду ні в якої країни не було.
Тобто, якщо випускник опинився за кордоном, як зараз багато хто з українців виїхали, він може скласти оцей мультипредметний тест за кордоном.
Так, ми не обіцяємо, що це буде саме в тій країні, де учасник опинився, тому що ми розуміємо, що наші діти є по всьому світу, але певна кількість центрів в закордонних містах обов'язково буде.
Так. Ага, якщо є потреба в цьому, він може переїхати там в
Угу.
Переїхати в іншу країну,
місто чи в країну, де й буде відбуватися тестування.
Так.
А як він може дізнатися, куди треба зайти, на який сайт, щоб він був у курсі?
Це сайт testportal.gov.ua, це офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти, тобто організація, яка класично проводить зовнішнє незалежне оцінювання, вступні в магістратуру, моніторинги.
Угу. Угу.
Це ми організовуємо тестування, тому приходьте до нас.
Боже, ми дякуємо вам.
Супер.
Дякуємо вам за такі потрібні відповіді, за такі вичерпні відповіді. Знаєте, хочеться побажати успіху всім випускникам, всім абітурієнтам цього року, тому що дійсно, як зараз для нас робота – це спасіння, так для учнів навчання – це теж свого роду спасіння. Тому тримайтеся і не здавайтеся.
Тримаємося.